Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Придбали, так би мовити, промислово професійну соковижималку для твердих VEKTOR дві тисячі kp китайського виробництва. Дуже сподіваюся, що буде нам в допомозі. Чому? Тому що маємо дуже багато яблук, які і падають, і все на світі, з ним, з цим треба щось робити. Можливості подрібнювати яблука е, дробілкою для кормів, скажімо так, і відтискати пресом в нас нема. Відтискали звичайними простими соковижималками раніше, котрі такі, що ціле яблуко влазить, що на літр соку. Ну, це було жахливо, це не хотілося вже нічого. Потратились, купили. Хочу зробити, так би мовити, розпаковку і провести перше тестування, тому що для мене важливо, щоб вона працювала, щоб вона віджимала швидко, надійно і, і без тої мороки, яку я мала раніше, скажімо так, з тими простими соковижималками, тому що це вже у мене, щиро вам скажу, це у мене вже просто крик душі. Тому що коли сезон яблук, то мені хоч плач. Замовляли ми цю соковижималку через інтернет, причому ніколи не думала, що такий сильний ажіотаж на неї буде, тому що е, багато є інтернет-майданчиків, інтернет-магазинів, які її продають, і у всіх вона є в наявності. Ціна приблизно у всіх однакова, варіюється від сімнадцяти тисяч до вісімнадцяти з половиною тисяч гривень. Я обдзвонила практично все, що знайшла. Е, у всіх ситуація практично аналогічна. Є, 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 ми вам відправимо. Ой, ви знаєте, а вони закінчились. Врешті-решт, знайшли нам одну соковижималку. Е, хочу сказати, да, вона прийшла в жахливому стані, але я була про це магазином попереджена. Мені були вислані навіть фотографії на Viber, в якому вона стані, що пакування пошкоджене, коробка, вона була в коробці. Я розумію так, що її привезли на нову пошту, спакували, і вона їхала в спеціальному контейнері для того, щоб не було уже, щоб не добити уже остаточно. Продавець гарантував, що товар цілий, нічого не поламане і що вона справна, виключно розірвана упаковка. Тому на це я уваги вже не звертаю. Вважаю, що продавець чесно і порядно зі мною якби обійшовся. Згідно тої характеристики, що є в описі на сайті. Ага, це що, вона ще й верх ногами у мене? Чи це так вона повинна? Вона важить з упаковкою двадцять один кілограм. Скільки вона важить без упаковки, я не знаю, я припускаю, що кілограмів дев'ятнадцять. Значить, вона виготовлена з алюмінію, корпус. Всі елементи, котрі стикаються з харчовими продуктами, вони з нержавіючої сталі. І ось такий от є штовхачик для штовхання фруктів.
то з харчового пластику. Ну, зараз я спробую це якимось тут чином перевернути. Головне не впустити собі на ногу. Велика вона, я не думала, що це вона така величезна. Да, я вам скажу. Ой. Якось це отак. Є до неї тут, що до неї є. Я так розумію, що це інструкція. Виробник Китай цього діла. Відповідно, інструкція просто роздрукована на бумажці, нема ні жодних печаток, ніде нічого, більше ні гарантійного талона, щоб заповненого, немає нічого. Ну, напевно, в наш час, напевно, це так люди вважають правильно. Може, я щось не зрозуміла. Ну, менше з тим, я сперечатися не буду. Так, це, я так розумію, знімна чаша, там всередині повинен бути е, сито для перетирання. От воно зафіксовано хомутами, це я розрізаю, щоб не розвалилось по дорозі, я так розумію. Ну, на перший погляд, звісно, вона мені, так би мовити, дає позитивні надії, але я вже ні в що не вірю і ні в що не тішусь. Відкривається отакими зажимами. Десь, до речі, повинен до неї бути ще ключик. Ага, ось є ключик. Так, знімемо кришку. Кришку зняли. Ось тут у нас, ага, ось це сито, от де воно буде перетиратись, це центрифужного вона типу. І оце сито, ось воно, я так розумію, оцим ключом. Да, воно для, для чистки, от воно знімається. Зараз спробуємо. Як то кажуть, техніка в руках індейця, груда металолома. О, знімається, да. А отут всередині щось тут мені не дуже подобається. Щось отут якісь, як чи царапини, чи що тут було, я щось не розумію. Чи може це такий заводський брак. Ну ладно, буде, друзі, пробувати. Все знімається, сито величезне, сито, якщо вам як на розмір, тут, напевно, тридцять у діаметрі і висотою, напевно, п'ятнадцять. Ага, це чаша, звідкіля буде зливатися сік.
Це чаша, де буде зливатися сік. Так, а мені тепер цікаво. Ага, ємність для викидання е, жмиху он там. Так, тепер добре було зняти, тепер же треба ще назад попасти. Так, майже з першого разу мені вдалося попасти. Я прикручу зараз його назад. Все. Значить, тримається тугенько. Соковижималка готова для роботи. Зараз я вже, як то кажуть, не на камеру ополосну її водичкою і будемо продовжувати. Е, значить, зібрали по технічним характеристикам. Живиться від звичайної мережі двісті двадцять вольт, потужність п'ятсот п'ятдесят ват. Е, згідно характеристик, от що я собі виписала, дві тисячі вісімсот обертів на хвилину е, центрифуга працює. Значить, е, ні на одному сайті я не знайшла опис, якого розміру оцей отвір, куди закладати фрукти. Тому ось у мене вже яблуки бідні і окислились, поки доїхала посилка. Тому я всі яблука порізала. Хоча отвір тут достатньо великий, ось маю стару лінійку позорну, але іншої не маю. Значить, сім з половиною, ну от в тонкому місці, на шість з половиною. сім з половиною на шість з половиною. Відповідно, ну, середнє яблуко і от е, така товстенька, хороша морква сюди зайде. Це соковижималка позиціонується як для твердих. Е, тобто е, яблуки, груші, кавун, виноград, ананас, навіть там хтось писав, що селеру втім толочили, тикву сюди, моркву, тобто все, що для твердих. Значить, згідно заявленого, є блокування двигуна від перегріву, тобто вона відключиться, якщо перегріється. Уже з негатив, з негативного моменту від, побачила, що ось поки її обмивала, зня, знята була кришка, ось у нас кнопка включення. Значить, я випадково під'єднала вже соковижималку до розетки і випадково цю кнопку включення нажала. Значить, вона включається у відкритому режимі. Я вважаю, що це можна, ну, напевно, було б так, щоб вона працювала виключно в закритому стані. Але е, маємо, як маємо, думаю, що це не самий великий гріх. Що ще зі зручного? Значить, внутрішня чаша з оцим носиком, її можна встановити цим носиком в будь-який з оцих от отворів, як вам зручно. От сюди з цієї величезної труби, я так розумію, повинно вилітати жмих. І е, зараз це ми будемо перевіряти.
Що у мене є? У мене є, уже хай мене Бог простить і глядачі, е, потемнівші вже двадцять п'ять кілограмів яблук, це в нас нападало. Я що могла, почистила, обрізала, ну вже як могла, вже так і буде. І чотири кілограми моркви. Відповідно, двадцять дев'ять кілограмів сировини для перемелювання в нас на даний момент. Е, буду молоти до упора і засічу час. Ну, попробуємо зараз. Друзі, ще з наявних плюсів от що. Оце я підставила для збору соку, це одинадцятилітрова каструля, велика. Носик розташований так, що можна підставити велику ємність. Так, відповідно, і для збору віджимок можна навіть підставити свободно відро сюди. Ну що, починаю пробувати. Значить, у мене шістнадцять двадцять один, ми це запам'ятаємо, шістнадцять двадцять один, до переробки двадцять дев'ять кілограм, включаю і пробую. І таке буває. <laughs> Сильно подрібнювати яблука не потрібно. Сюди середнього розміру яблука вільно влізуть. А моркву взагалі не потрібно було подрібнювати. Що таке? Щось ми гудимо. Подивимося. Так. Цікаво, чому вона почала так гудіти. Може, я щось не то зробила? Можливо, там вже щось і забилося. Я собі потішилась, що я всі питання свої вирішила. Друзі, Значить, яблука падалиця не дуже сочні. Воно забило сито. Тобто три хвилини роботи, ось сито повністю забите. Відповідно, на це треба вважати, мати біля себе ножик. Я спробую очистити його в отакий спосіб, тому що це все-таки, е, я не вважаю, поки що не вважаю це великим недоліком, тому що яблука, по-перше, місяць нема дощу. Це раз. Яблука, м'яко кажучи, не дуже соковиті. Морковку, морковка це не наша, морковка це куплена з магазину, і її якість, уже коли я вдома роздивилась, морковка теж не соковита. Тобто дуже багато оцієї от клітковини, чи як це будемо називати. Але на першому віджимі, ну, літра півтора вона віджала за три хвилини. Ну що, спроба номер два. Пробуємо. Да, треба було чистити. Це, за цим, за цим треба контролювати цей момент. І вважати, що не, якщо не дуже соковите, буде забиватися решітка. Ну так, в принципі, вона забивається в усіх соковижималках подібного типу. Після чергового якби, чищення, це ми працюємо вже хвилин, напевно, десять. От для початку у нас вже літрів сім соку є. Два рази ми почистили сито так, на третій раз чоловік от його скрутив і вирішив помити. Помив. Ми його поставили назад, одягнули, прикрутили, все зробили. Зажали оцією от верхньою частиною, все, починати працювати, соковижималка не працює. Вірніше як? Двигун гуде, а диск не крутиться. Ну, довго думали, вже думали і ось тут от, е, стесувати, і все, що завгодно робити, але виявилось все насправді просто. Чоловік догледів. От на ситі знизу є два отакі отвори. Це не отвори, вони якби, вони виїмки, тому що тут їх нема. А ось тут, нас оце, напевно, вал, чи як це називається, ну, умовно, є два отакі штирчика, малюсінькі, вони по пів міліметрика, напевно. І для того, щоб сито сіло і коректно працювало, треба оцими виїмками сісти на оці е, штифтики. Ну, зараз пробую.
Так, начебто сіло. Пробую закривати, пробую включати. Ну, сподіваюсь. Ну, десь там трохи щось підтирає. Дивно. Щось там тре. Або щось я не так роблю. Або хто, якщо знає, напишіть в коментарях, що це відбувається, як цьому зарадити. Тому що вона працювала, працювала, а тепер от вона почала щось. Ага, значить, добре. Можливо, неправильно, погано затягла. Попитка номер двісті п'ять, двісті сорок п'ять. Пробуємо ще раз. Звісно, скажу вам той момент, що інструкції в упаковці нема, окрім бумажки, роздрукованої А чотири англійською мовою, і більш до неї нема нічого, принаймні я його не знайшла. Це величезний недолік, тому що добре, якщо хтось тямить і вміє, і розбирається. А отак, якщо жінка сама підступилася, ну, не впевнена я, що з першого разу все й получиться. Закрила. Ще раз пробую. Все нормально. Поїхали далі. І ще що хочу сказати, я квапилась і кидала швидко, швидко, швидко. Треба кидати не дуже швидко, тому що я відібрала оці віджимки, ну в них багато соку. Але це проблема, поки що я, я грішу на свої дії. Зараз буду робити це повільніше і побачу. Друзі, ну, коротше кажучи, е, зараз у нас ось сімнадцять нуль шість, е, значить, за сорок п'ять хвилин <laughs> було що зроблено? Було віджато більше половини, тобто десь, я думаю, кілограмів тринадцять-чотирнадцять сировини. За цей час було почищено чотири рази сито, один раз помите. Хвилин десять ми вошкалися, не могли розібратися, чому вона гуде і не крутиться. Це той фрагмент там, де я показала про ті два е, пиптика малюсінькі. Обкидали все, що було можна. Е, відро жмиху вже викинули, ось ще жмих тут є. Що хочу сказати. Значить, е, перше, я швидко, швидко, швидко завантажувала, завантажувала. Жмих набагато мокріший, ніж ось другу частину ми завантажували повільніше. Ось тут зі жмиху, ну і то, якщо я от сильно притисну, от воно капає. Але там капає ще гірше. Що з цим жмихом робити? Ну, хороші господині, напевно, це ще покладуть у прес і будуть віджимати. Но я не буду. Так от, таким чином, перший досвід, перша спроба, перше розуміння за сорок п'ять хвилин одинадцять літрів соку. Я думаю, що це гарний результат, враховуючи те, що ми вже розібралися, що до чого і як, і що вона від нас хоче, то я думаю, що, напевно, одинадцять літрів соку ми можемо орієнтуватися сміливо там, ну, на тридцять хвилин роботи, щоб це віджати. Значить, вона вже нагрілась, вона достатньо вже гаряча, тому я дам їй відпочинок, ну, мінімум годину, я не хочу перегрівати, щоб не зіпсувати двигун. Ще один такий момент, ось тут зверху на цій кришці є отвори, це сквозні отвори, отуди прямо до сита. І звідсіля е, трішечки, але сік може вибризкувати. Перше враження у мене достатньо позитивне. Побачимо, як вона буде в роботі в подальшому. Але, звісно, в порівнянні з тим, що я робила раніше тими двома маленькими соковижималочками, і ті сита мити, і то все полоскати, то була катастрофа. Звісно, це, ну, набагато полегшує працю. Я сподіваюся, що вона нам служитиме. На цьому, друзі, вам гарного вечора, чи дня, чи гарної години доби, коли ви це дивитеся. Якщо думаєте, чи купувати таке, чи купувати інше, я показала щиро, відверто, це перший досвід, те, що робила, от що зробила. Аналізувати, судити вам і висновки робити теж вам. Всього найкращого.